О, премилостива Мати, що породила найсвятіше Слово на спасіння роду людського! Ти скинія істина, що вмістила в собі Творця всього, а тому й материнське дерзновіння перед Ним маєш і можеш дослухатися страждань матерів безутішних. До Тебе спрямовуємо свої моління сердечні і туги душевні. Ублагай Сина Свого і Бога нашого, щоби повернув Він безвісти зниклих додому, як колись, змилосердившись, повернув сина вдові із Наїну. Ти істинна надія тим, хто надію втратив, і сама, бачачи колись страждання свого Божественного Сина на хресті, подай Твоє милостиве заступництво тим, чиї серця також подібним найгіркішим мечем уражені. Простягни лагідну руку Твою і збережи, укріпи, заступи та поверни додому слуг Божих, що безвісті пропали, подай втішання серцям рідним, що стражданнями розриваються, адже як матір ти співчуття сповнена і на милість щедра. Тож сьогодні споглянь лагідно на людей цих, що перед Твоїм святим образом про допомогу Тебе молять, помочі Твоєї і чудесного заступництва потребуючи. Яви всім нам щедру Твою ласку і милість. Подай усе, що до спасіння корисне, укріпи віру нашу, зміцни серця, освіти душі, а відчай горе та розпач відніми і до пізнання істини наверни, щоби всі однодушно оспівували величні діла Божі через Твоє милостиве заступництво, яке даруєш нам нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.